І всім привіт! Ви на каналі Та що це там таке, Ворон? Та нічого, просто хотів для підписників нову заставку випробувати. Ну як? Ну, хай напишуть в коментарях, сподобалось їм таке чи ні. Ну, я думаю, Ворон, їм сподобалось, ну а ми переходимо до нашого відео. Що ж, сьогодні ми будемо дивитися на товари від самого Ворона UA. До речі, де це Ворон? Я тут. Що ти робиш? А я тут. Зараз вам покажу, що вам казати. Давай камеру піднось. Несу вже. Ну що ти там, Ворон, показуй. Я тут довго чекаю виходу нового відео. Ну, як ви бачите, нове відео, напевно, вийде не скоро. Але підпишіться обов'язково на наш канал, тому що наше стає більше і відео виходить частіше. Ну, це класно, підписуйтесь, то я вас буду радий бачити на своєму каналі. Ну, це так, Ворон. У нас тут дуже багато цікавих відео. І якщо стане на один більше підписників, ми можемо завтра викласти нове відео. Тому підписуйтесь, все в ваших руках. Це так. Ну, давайте вже переходимо до відео, тому що всі вже чекають. Ну, давайте. Так. Ми тут бачимо, навіть не знаю, з чого почати. Давайте почнемо. Давайте почнемо з пазлів. Які пазли? А, ось дивіться. Впізнаєте це відео? Тут є ще прапор України, який Ворон бачить. Так.
Один пазлик застряг. Скільки їх тут? 130 штук, я не пам'ятаю. Перед тим, як я все це купляв, я рахував пазли. Ну, тепер я вже не зможу вам порахувати, бо і так маю всього багато робити. Що ж, складаємо. Я вже бачу ворона. Я схожий? Ну так, ти схожий. У нас це займе дуже багато часу, тому ви подивитесь вже на готовий результат. Привіт! Всім пройшло 10 хвилин, і ми склали з вороном удвох. Я склав ворона. Ну а я прапор України. Ми склали ворона і прапор, і на це потратили 10 хвилин. Продовжуємо далі складати, бо пазли — це трошки нервова робота, але якщо не нервуватися, все вдасться. Ми вже склали половину, там ще біткоін і споруди якісь. Що ж, ми з вороном довго складали, але все-таки склали. Чекай, тут дещо ще є. Он така гарна картинка. Поїхали далі. Це такі маркери. Як ви бачите, тут написано Ворон UA, Ворон UA. А тут вже таке саме, тільки чорний ворон. Не знаю, який кращий, але зараз ми все попробуємо вам розказати. Давайте. Ворон, неси якийсь листок, де можна випробувати наші маркери. Вже несу.
Як казали. Ну, дивіться. Тепер пробуємо маркери. Перший. Ще такий ковпачок має. Тож пробуємо. Прочитай це. Пробуємо наступний. Теж гарно пише. Як ви бачите, все це пише, ну просто немає слів, як гарно пише. Маркери точно коштують своїх грошей. І пам'ятайте про цей сайт. Все це можна купити на сайті Phoenix Plus. Давайте вже останнє розпакуємо. Ворон, потримай камеру. Що там таке? Просто немає слів, як гарно. Пише Ворон UA. Матеріал, як ви бачите, я воджу руками, він у нас не стирається. Он такий класний Мурко. Я цю фотографію дуже довго робив. Навіть написано Ворон UA. Оригінальне, все дуже класне. І це все на сайті Phoenix Plus. Так, Ворон. Коштує така майка 270 гривень. Ну так. Все це ви можете купити, придбати. Речі дійсно класні. Ну а ми йдемо завершувати відео. На жаль, будемо прощатися. Чекайте на нове відео завтра. Ну, це ще невідомо, Ворон.